З червня 26-го року не будуть видавати військові квитки, але ж і зараз військовозобов'язаним резервістам вже не видають військові квитки. З травня 24-го року, коли постановою Кабінету затвердили нові форми військово-облікових документів, квитки військовозобов'язаним вже не видають. Наразі видають документи ну, нової форми. Резерв Плюс має можливість доступу щоб згенерувати електронний військовий документ. До 18 травня 2024 року в нас було три військово-облікових документи. Для призовників посвідчення про прописку до призовної дільниці, для військовозобов'язаних військовий квиток або тимчасове посвідчення, а для резервістів військовий квиток. Після 18 травня 2024 року для усіх резервістів і військовозобов'язаних і призовників діє єдина форма як ну, паперового або електронного військово-облікового документа. Разом з цим, відповідно до пункту 2 постанови Кабміну 559, військово-облікові документи до набрання чинності цієї постанови вважаються дійсними на всій території України. До видачі нового документа нового зразка. Тобто ця норма не буде змінна, поки норма не буде змінена, військові квитки, тимчасове посвідчення і посвідчення про приписку продовжують діяти, ну, до видачі нового бланку.